Уже вносять корективи. У Славуті планували відзначати День міста. Навіть програму святкувань презентували. Звісно, без концертів і феєрверків, але тепер і від майстер-класів, від спортивних атракцій вирішили відмовитися. А що залишили? Розпитаємо у заступника Славутського міського голови Ігоря Піголя. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи, власне, ось скасування такого масового дійства на свято, на День міста Славути, зазвичай містяни дуже чекають таких заходів. Чи пов'язане ось це скасування з забороною від обласної адміністрації, чи, можливо, якісь інші причини на це є?
Так, це пов'язано в першу чергу з виконанням наказу Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми також підтримуємо заходи обмежувальні, які ввела обласна адміністрація, адже ми бачимо, яким чином веде себе російський агресор, що сьогодні він вражає не лише об'єкти критичної інфраструктури, але обстрілює школи, культурні заклади і установи. Тому від е, цих бандитів можна чекати чого завгодно. Славутчани разом із тим е, е, з розумінням ставляться до обмежень і е, в цілому підтримують цей наказ. Ми вирішили не ризикувати, але разом із тим, ви знаєте, ми лишили такі індивідуальні локальні заходи, які дозволені згідно роз'яснень, і будуть проведені, наприклад, виставки тематичні, будуть фотовікторини проведені, будуть розгорнуті творчі галереї, будуть проведені такі невеличкі групові, наприклад, навіть і шахові турніри. Тобто невеликі локальні заходи ми лишили. Тому славутчани не залишаться без, так би мовити, свята, але в першу чергу, як каже голова адміністрації, це безпека людей. І тут ми цілком з ним погоджуємося.
Ну так, і не хочеться забирати зовсім вже в українців, зокрема у славутчан, відчуття свята, що парашисти там насолоджувалися, перепрошую, своїм життям, а тут люди зовсім не могли вже відпочити, бо це таки, ну, важливо для кожного із нас, як не крути.
Так. Так.
Ви вже зараз сказали от про те, що залишили. Де можна буде детально ознайомитися із новим анонсом, коли ви його будете вже оприлюднювати, і, ну, як славутчанам знати, куди навіть можна піти, щоб в безпечне більш місце?
Я думаю, що завтра ми ознайомимо наших городян з новим планом заходів, і славутчани встигнуть ознайомитись і взяти участь у запланованих дозволених заходах.
На сайті міської ради, я так розумію, буде, так, інформація?
Так, так, на офіційних ресурсах наших.
Так, пане Ігорю, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Славуту, звісно, із прийдешнім Днем міста. І е, нагадаю, що мали змогу спілкуватися із Ігорем Піголем. Він є заступником Славутського міського голови. Говорили про скасування таких святкових масових заходів у Славуті, але все ж таки рашистам не вдасться позбавити містян свята. Просто воно буде дуже таке камерне.